А ну что-то там найти. Спасибо, большой здорово. Как раз металлическая штука. Всегда цікаво, что там может быть. А, а тут иначе да? это снаряд. Там... Осторожно, бо может быть снаряд. Не, не, это якийсь кусочек. Ничего себе кусочек. Осторожно, тихо, это мина. Это мина Второй мировой войны. Прикиньте. хера себе. Давай удим. В туре мину тільки що знайшли. Так это треба визивати. Або мина, або консерва якась. Ні, это здорова, это мина. Охренеть. Капец, блин. Це протип... протипіхотна міна. Ми тільки що знайшли протипіхотну міну часів Другої світової війни, щоб ви розуміли. Я просто включила камеру ради прикола. Ми Здесь. взагалі не збиралися знімати. Якби я, мож... Якби я трошки сильніше вдарив, то мене б, напевно, не А я ж кажу, тобі не бий. Ось бачиш кусочок. Оце кусочок це розірвано було щось, бачите, тут може танк якийсь стояв, бо чи, чи люди? Бачите? І це ліс прямо біля Чорнобильської зони. Охренеть. Ну воно може бути розірвано. Не знаю. Так, що ще? Всім привіт, друзі! Підписуйтесь на канал Станіслав Поліський, ставте лайки, ютубі. Я вийшов на пошуки якихось металічних скарбів в ліс біля зони відчуження. От буквально 200 метрів починається вже Чорнобильська зона. О, тросик есть. Тросик. Ніфірасі трос. Може, в Чорнобиля, треба його замірити радіацію. Посмотрите, ніхірася. Це, це на ліфтовий трос. Ліфтовий. Це ліфтовий трис. Трис. <ріст> Я не могу стуїнського. Це київсько-українська мова. Так, да, київсько-чорнобильський сленг. Діалект. Надо бідозилісь забігати. Цікаво не. взагалі коп дивитись? Пишіть в коментарі. Радіометр наш. Ні, mm -hmm. nee, чисто, чисто, чисто. Та блін, чесно кажучи, головне наміни не напоротись, які тут могли залишити і орки, і німці, і всі їм подобні тварів. <зважайте> Щось здорове лежить. Це місто, де ми зараз шукаємо, це так звана мародьорка. Тут було місце, це перевалочний пункт був для мародерів ще з 90-х-80-х років, які тирили різні, різні цікаві їм речі для перепродажі з зони відчуження. Отут вони осідали і робили собі нички, щоб потім забрати, бо рядом знаходився пост поліції, міліції тоді ще. Тому нам і цікаво тут пошукати. Ну все, давай дивитися там. Да, осторожно, бо друг опять. Щось таке буде страшне. Расслабляются вот так и все. Да Та там просто ловушек ще може бути куча орковских глина. Де воно тут? Блин, треба пинпоинтер обязательно взять. Бо без нього неудобно. Все? Ти шо там копал. Сьогодні день страшних находок. Що це може бути? З дирочкою такою. Що це може бути? Або труба якась. Одразу, якась. одразу я подумав, що це стаканчик просто похідний, якийсь армійський. Або снаряд, а ну постукає по ньому. Це так бах і все. ні, ні да яке бахне, воно вже пусте. Я за те, що метало. Це жесть обича. Це жесть, це не може бути снаряд. Значить, це машини якась деталь. Обична жесть. На, по ні, воно чисто породіація. Чисто породять. Зімітер у нас завжди включений. Так що, якщо щось не забрали, з під реактора по-любому почне піщати. Ще раніше, ніж металошукач. Вот оно, що було. Це із-за цього ти можеш втратити цілих 5 хвилин, розкопуючи все, щоб воно буде піщати тобі і на нерви действувати. Блять відсюди. Закопимо обратно. Короче, капець, це походу місце, або десь не то що мародерка, або якийсь шли. Бачите, щось там таке Тоже схоже на міну. Бачите? Кругле щось. Дуже обережно це ким треба. А краще взагалі такого ніколи не робити. Це щось маленьке. Не, оно порожнее в Вроде бы. А может и нет. Треба скажут, здрав... треба вокруг обкопать. Да. Обережно и подивиться, что можно вообще трогать. вообще чем обкопать. Давай. У меня есть ложка. Кстати. Бачу, воно якесь вдалі де Ні, це не міно. Якась запчасть. Запчастинка якась. Я ж кажу, це мародерка. Тут могли розбирати навіть автомобіль в цьому місці. Це квадратик такий 100 на 100 метрів. Нам сказали, що тут іменно була мародерка. Де у тебе? Ні, у тебе. А, Ану, Я не знаю, що це хто розбирається, можете писати в коментарі, що це може бути таке. Ні, це місцеве щось. Чистеньке. Я думала опять не набуде. Це як лонбайк ми почали. Да. Це на одному що це таке? Я даже не знаю. Просто труба якась. Або дуло від автомата покарюжено. Боже, вже йому вже на сто. Кидаємося сюди, он там міна лежить, яку ми не знайшли. Ну то або шестеренка від машини, або міна. Да. Не будемо казати міна, бо до ну, нас... Ну То сьогодні. може бути деталь від машини, просто надо. Ну це ми так думаємо, ну, ну просто да. похоже, а там як еще один. Колок якийсь старий. Аж меток якийсь чего. Як розірвано, бачу. тому що метал бортий да. вряд ли він згнив. Гострий. Це, мабуть, ехо Другої світової, плюс машину тут розбирали. Ну, Просто да. так попало. Бо тут... Другої, першої сюди. Бо тут можливо. ось закинута доріженька, ось сюди, і ішла. Ми решили по ній пройтися. Будь теж осколока якогось боєприпасу. Бачите, воно горіло, розірване, мабуть. Так. Mm -hmm. да. Така фігня. Їх тут, мабуть, скрізь в цьому місці, ти якісь бої йшли ще Перша чи Друга світова війна. Ми боїмося від а Треба боятися ще від минулих війн. Всяких речей. Це ба штани порвалися. Та Нічого страшного. такий жирний став. <говорит> Без, ну, Без твого металошукача, шукача. Так, да, дивись яка осколка. Капець. Це може він якраз упав сюди, цей снаряд артилерійський. Тут розірвався. Ага. Тому у нас тут і пищить скрізь. Оце звичайно тут... просто наткнули. Пошні осколки, еха війни. Ще тих, ще тих воєн. Бачите, які находочки? Я не знаю, що це таке. Це може бути все, що завгодно, дивіться. Це може і коробка якась бути, може міна бути. Золото нехай буде. Нехай. <рес> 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 Ми сьогодні рука ліва чухалась на гроші. Це якась коробка, бачите? Коробка передач. Скоріше всього. не знаю. На мою машину. Не знаю. На Жигуля. Не треба бампер. На твого Жигуля? Бампер на твій красный Ага. Бачиш, воно шедев вниз сюди. О -о -о. Це щось дуже здорово. Давай лопату. Не. Тільки давай, щоб це не міна, ладно? Да. Я, а мины бывают си? Конечно бывают. Особенно немецькі. Німецькі? Да. А советские. Та ні, ну це не міна, понятное дело. Щось, ж, машини. Може тут там? Я ж кажу, Служи, да? Ого! йо Йомаю, а за що? тихо тихо порізався. Угу. й Порізався, давай. Так, да, це від машина, якось воєнно. Друзі, дякую всім за перегляд. Це таке мініатюрне відео, але щось свіженьке новеньке. Ви вже давно просите щось свіженького. Зараз ну, будемо старатися вам знімати щось свіженьке, новеньке, але самі зараз розумієте, як це важко. Насправді важко. Вам думається, що це фігня, все, що блогери, тіпа, їм дуже легко все дається. Ні, блогерство це дуже серйозно теж. Що... Це як звичайна робота, просто що ти працюєш на себе. І зараз зняти щось нове і взагалі щось знімати дуже важко. Ну, типа, ну, ви самі повинні розуміти, чому, тому що йде війна. І поки буде йти війна. Якихось суперкласних там пригод, походів в зону там в Чорнобиль, да, по якимось заброшкам крутим, там під земелям чи щось такого. Ну цього або взагалі не буде, або буде дуже мало. І, будь ласка, зрозумійте це. Дуже дякую нашому другу, який нас постійно підтримує. Едмон 77 з Латвії дуже дякую тобі, друже, за твою щиру підтримку, яку ти вже так довго нам надаєш. Ти наш великий друг і дякую всім іншим нашим друзям і підписникам.